На ділянці відповідальності Чернівецького прикордонного загону продовжується стажування курсантів вищих навчальних закладів системи М В С. Майбутні офіцери поліції та Національної гвардії активно залучаються до охорони державного кордону як на зелених, зокрема й гірських ділянках, так і на контрольних постах.
Здійснюємо охорону державного кордону шляхом патрулювання як вдень, так і вночі. Протидіємо спробам незаконного переміщення тютюнових виробів через кордон. Також здійснюємо підтримання правопорядку у прикордонних районах. Я вважаю, що цей досвід буде досить корисним в майбутньому.